Кожного лютого Україна шанує наших героїв, які ціною власного життя змінили історію України, повернувши її на європейський шлях.
Колишня влада вирішила розігнати зібрання. Юнаків та дівчат, жінок та чоловіків розстрілювали, а спецзагони беркутів забивали людей до смерті гумовими кийками. Мітингувальники захищались камінням, бруківкою, яку розбирали прямо з-під ніг, петардами та коктейлями Молотова. Із засобів оборони були тільки саморобні дерев'яні щити, дерев'яні палиці, барикади, створені із підручних матеріалів, і їдкий дим, що густою хмарою охопив серце України – Київ.
На Майдані в Києві з'явилися перші жертви, чути було стогони поранених. Розпочався відлік Небесної Сотні, відлік нової історичної епохи.
Замість того, щоб мирно врегулювати ситуацію, тодішня влада вирішила надати наказ зробити зачистку Майдану, використовуючи водомети, бронетранспортери і вогнепальну зброю.
Поранених і майже 100 людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них вчителі, архітектори, художники, науковці, викладачі, студенти, театральні режисери, громадські активісти. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Небесна Сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і надала шанс збудувати нову демократичну правову державу.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли на небеса, але вони вічно житимуть у нашій пам'яті, бо герої не вмирають. Вшануємо загиблих хвилиною мовчання.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матуся не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусі, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочка, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Вони не були героями, вони були звичайними людьми і в останню мить віддали нам найдорожче – своє життя. За нас віддали, аби ми жили, долюбили за них, пісень за них доспівали.
Сотня, юнаки, батьки, їх імена ніколи не забути. Вони за мене полягли, як ті, що захищали Крути. Щемить у грудях і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить і не втрачу віру у свободу.
Нарешті владу було повалено. Колишній президент та його поплічники-злочинці зібрали з собою мільйони грошей та втекли за кордон, сховавшись від народного суду. Навесні 2014 року українці обрали нового президента, нову владу, європейський шлях розвитку та реформ.
Здавалося, все скінчилося, і більше ніхто не пройде шляхом тих кривавих подій. Та не так сталося, як гадалося. Нове страшне випробування – війна. Ніхто навіть не міг уявити, що у 21 столітті почнеться війна між народами, які пліч-опліч боролися за перемогу у Другій світовій війні. Справжня кровопролитна війна.
Хай пам'ятають про наших героїв, що за волю поклали безцінне життя, що творили історію наше минуле, у яке вже нема вороття.
Сьогодні я молюсь за Україну, за всіх померлих і за всіх живих, які будь-що боронять вже руїну, допоки стукіт серця не затих.
Сьогодні я молюсь за батька і брата, за чиюсь матір і її синів. Всіх кривдників чекає вже розплата, на жаль, ціною багатьох життів.
Небесна сотня в небо відлетіла, як відлітають в небо журавлі. Земля без них рідненьки спотощіла, не плачте, наші милі матері.
Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, не ти не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей.